Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про можливий розпродаж в «Динамо», вигідний трансфер Полісся, подвійне підсилення Олександрії та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з такої теми, як можливий розпродаж в київському «Динамо», який дуже цілком вирогідний вже цього літа. Чому? Тому що, по-перше, клуб вже давно не грає у груповому етапі Ліги Чемпіонів, а це означає, що їм просто не вистачає грошей на бюджет. Так, звичайно, вони отримали непогані кошти за цей розіграш Ліги Європи, вони отримують за нього 12,5 мільйонів євро, але все одно цього не вистачає, щоб покрити весь бюджет клубу. Минулий сезон вони взагалі пограли два рази в кваліфікації Ліги Конференцій і все, тобто майже нічого не заробили. І навіть тут, якщо вони стануть чемпіонами і матимуть можливість потрапити до Ліги Чемпіонів, то невелика ймовірність, що вони дійсно туди потраплять, тому що пройти кваліфікацію буде дуже важко. І зрозуміло, що в такій ситуації, щоб заробляти грошей, просто потрібно продавати гравців. Яких потрібно продавати гравців, які просто не можуть зараз коштувати більше, бо клуб не грає в Лізі Чемпіонів, наприклад. Одним з таких активів «Динамо» є Володимир Бражко, йому 23 роки, і через рік йому буде 24, а цей вік вже вважається в Європі тим віком, коли гравець має показувати найкращий свій рівень, таким повним розквітом. Тому у «Динамо» залишається небагато часу, щоб продати Бражка за якомога вищу ціну, і це буде літо. Тобто він там, наприклад, допоможе команді потрапити там, бодай в Лігу Європи, і все. І після цього його можна продавати, бо після тієї Ліги Європи, як ми бачимо, грати зараз з переїздами через кордон дуже важко, ну просто немає сенсу залишати своїх лідерів, за яких можна отримати 15-20 мільйонів. Окрім цього, зараз буде дуже важливий трансфер для «Динамо» – це Георгій Бущан, який може перейти в Саудівську Аравію. Повідомляється, що «Динамо» не отримує за нього прям багато грошей, це буде сума трансферу до 3 мільйонів євро, але найголовніше в цьому, що у Бущана немаленька зарплата, а «Динамо» треба якось зменшувати зарплатну відомість, а тому цей трансфер буде не лише плюс 3 мільйона до якоїсь там скарбнички клубу, а й ще просто зменшити зарплату в клубі. Ще один гравець, який може залишити «Динамо», я думаю, влітку, це Денис Попов. Була чутка, що він цікавий для Трабзонспору, який нещодавно підписав Данила Сікана за 6 мільйонів доларів плюс бонуси. А тому, думаю, за якусь схожу суму, можливо, трошки меншу, бо це захисник, він також перейде до Туреччини.
І для Динамо це також буде дуже логічний і правильний трансфер на вихід, тому що він вже не збільшиться в своїй ціні, тому що в нього такий вік, він не постійно грає за Динамо, в нього частенько є проблеми зі здоров'ям, а тому для захисника це не зовсім гарно. До того ж, як ми бачимо, Динамо що з ним, що без нього грає однаково у захисті. А тому, якщо так подумати, то звичайно треба продавати якомога швидше. Ну і ще один трансфер, який напрошується з Динамо, це трансфер Едуарда Герреро. Є відчуття, що вони не задоволені ним за той термін, який він провів в Динамо. Вони, напевно, це тренерський штаб розраховували, що він буде більш-менш нормальною заміною для Ваната, але поки що від нього користі дуже мало. І при тому, що, як бачимо, покупці є, це мексиканська Пума, яка пропонувала контракт для Герреро. Але поки що Динамо відмовилася, і думаю, що якщо весною Герреро не задовольнить своєю грою Олександра Шовковського, то влітку його продадуть. А що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно продавати Бражка, Попова, Бущана? Напишіть про це в коментарях. Турецький Трабзонспор не збирається зупинятися в трансферах українців та цікавиться Олександром Назаренком. Про це повідомляє Трабзонспор Хейбер. Враховуючи, що рівень нашого футболу впав за останній час і трансфери за наших гравців ми вимагаємо менше, тобто наші клуби, то, враховуючи можливий фінансовий потенціал Туреччини, продавати туди гравців буде дуже вигідно. Якщо не казати там про Динамо, Шахтар, то продаж Арсенія Батагова за 2 мільйони євро цілком непоганий трансфер на вихід. Буде непоганий трансфер, якщо Назаренка зможуть продати за 2,5-3 мільйони євро. Для Полісся це також буде топовий трансфер в плані грошей, тому що його запросили в клуб майже безкоштовно. Але в цьому плані виглядає дуже смішно, що ми зараз будемо купляти легіонерів в Албанії, а продавати своїх українців до Туреччини. Виходить собі такий непоганий обмін. А взагалі, що стосується трансферів на вихід у Полісся, то вже майже перейшов інший житомирянин Артем Смоляков. За інформацією «Футбол з вертольоту», Артем Смоляков без 5 хвилин дійсно гравець Лос-Анджелесу із МЛС. В цьому сезоні 21-річний лівий захисник провів 19 матчів в усіх турнірах та забив один гол. Згадуючи минулу новину, де турецькі клуби цікавляться нашими гравцями, то тут дуже схожа ситуація з клубами МЛС, тому що так само ці клуби мають гроші і можуть заплатити дуже приємну суму за наших гравців. Звичайно, МЛС в цьому плані програє турецькій суперлізі, якщо казати про гравців, тому що шансів потрапити до збірної з МЛС буде дуже складно. Потрібно стати прям дуже топ гравцем, щоб тебе викликали, або дочекатися переходу в кращий клуб. Але, звичайно, отримати 2 мільйони доларів за Смолякова – це буде прям дуже багато і допоможе клубу перекрити минулі невдалі трансфери, як це був грузин Майсурадзе та нападник Луїфер.
А що стосується заміни Смолякову, то в цьому проблем немає. Зліва може зіграти Михайличенко, но праворуч буде грати новачок клубу Хадрой. Український нападник Назарій Русин не повернеться до українського чемпіонату і буде грати за кордоном. Як повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас, він залишає Сандерленд, але їде грати у Хайдук, який тренує Дженнаро Гаттузо. Також на нього дійсно претендував ЛНЗ, утім гравець відмовився від цього варіанту. В одному з минулих відео, коли я коментував цю новину, що Русин може перейти в ЛНЗ, я одразу сказав, що не вірю в це, що Назарій Русин захоче повертатися до нашого чемпіонату. Він пограв в Англії, і я впевнений, що бажання повертатися в Україну в нього немає. А тому поїде грати в Спліт. Це прекрасне сонячне місто в Хорватії, дуже класний курорт. Чому б не позасмагати на прекрасних пляжах. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. Як от, наприклад, що у Полісся може з'явитися новий стадіон, вже є новий проєкт, там є цікаві фото, навіть повідомляється, що стадіон буде вміщувати 12 тисяч місць. Ну а також я додаю новини, які я вже розповідав в минулих відео, але зараз вони вже стали офіційними. Що Патрісіо Танда став гравцем Карпат, що Кулич повернувся до Ворскли. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Олександрія може підсилити свій склад двома колишніми киянами. Це хавбек Володимир Шепелєв, який взимку розірвав контракт з «Динамо», та захисник Антон Боль, який останні півроку знаходиться без клубу. Насправді дуже дивні трансфери, тому що, по-перше, є Володимир Шепелєв, який отримував немаленьку зарплату в «Динамо», а тому містянам придеться платити йому також високу. Ну а Олександрія є тим клубом, який не є найбагатшим в нашому УПЛ. Що стосується захисника Антона Боля, який не грав останні півроку, то в цій ситуації це, звичайно, ризик. Так, йому не придеться платити велику зарплату, як Володимиру Шепелєву, але це ризик, тому що захисник, який не грав останні півроку, це складне питання, що він може допомогти клубу. Ну, можливо, допоможе клубу влітку, коли пройде адаптацію, коли зможе набрати форму. Бразильський Ботафого не зупиняється у спробах підписати хавбека Шахтаря Марлона Гомеса. Як повідомляє місцеве джерело Globo Esport, бразильці збільшили суму пропозиції на 3 мільйони євро, коли перша була 10 мільйонів. Повідомляється, що Марлон Гомес вже домовився з Ботафого, однак гірники поки що не відповіли, і переговори виглядають так, що зайшли у глухий кут. Одеський Чорноморець продовжує робити підсилення задля збереження прописки в УПЛ.
Як повідомляє прес-служба клубу, нападник Денис Безбородько та хавбек Еміль Мустафаєв будуть грати за одеситів до кінця цього сезону. Перший провів усього 326 хвилин цієї осені і голів не забивав, а другий зіграв майже 400 хвилин та віддав один асист. Звичайно, виглядає це підсилення непоганим для Чорноморця, але враховуючи те, як грали Будко та Петряк за Чорноморець, то виникає питання, чи потрібні такі гравці для клубу. Головне, щоб вони дійсно приносили користь, можливо, якась молодь з Ю-19 або, я не знаю, там з чемпіонату другої ліги, першої ліги зможе принести більше користь, ніж ці колишні зірки. Новини довкола Олександра Зінченка не завершуються, бо повідомляється, що ним цікавиться ще один крутий клуб. Як пише журналіст Флоріан Плеттенберг, мова йде про Атлетіко Мадрид, який хоче або викупити одразу, або взяти в оренду з обов'язковим правом викупу. При тому, що Боруссія Дортмунд начебто вже охолола до трансферу, а Арсенал хоче отримати за українця 20 мільйонів євро плюс бонуси. Насправді в цій ситуації навіть і не знаю, в який клуб було б краще перейти Олександру Зінченку, чи це Боруссія Дортмунд, чи Атлетіко Мадрид. В цій ситуації просто хочеться, щоб він перейшов в той клуб, в якому гратиме більше часу, щоб він зміг допомогти і збірній України, і просто в такому віці в 28 років грав якомога частіше. Англійський Плімут, який нещодавно цікавився Іваном Калюжним, цього разу звернув увагу на захисника Ласка Максима Таловєрова. Як повідомляє Sky Sports, вони вирішили звернути увагу на українця після того, як зірвався трансфер Майка Ердохейзена з роттердамської Спарти. Наразі з австрійським клубом ведуться переговори про повноцінний трансфер Максима Таловєрова. В цьому сезоні він провів 20 поєдинків у всіх турнірах, але в основі вийшов 9 разів. Звичайно, Таловєров не є постійним гравцем основи в Ласку, зіграв лише 9 разів в основі і завдяки цьому важко буде перейти в якийсь клуб, в який ти дійсно хочеш. Але переходити в Плімут, який знаходиться на останньому місці в чемпіоншипі, і щоб залишити зону виліту, їм потрібно 7 очок, щоб наздогнати Кардіф. І в цьому плані переходити в клуб, який через півроку може опинитися вже в першій лізі, дуже ризиково. Хоча, знову ж таки, у Максима Таловєрова у позначці статистика є два матчі за збірну України, де він відіграв два повних матчі. Тому в цьому плані, можливо, завдяки цьому і вдасться його продати кудись в бажаний клуб. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!